Привіт, я Олена, і сьогодні ми поговоримо про сучасну українську письменницю і її крайню історію «Проти ночі». Тож це друга книга від Поліни Кулакової, яку я прочитала. Перша була «Корсо», потім я придбала в неї «Усі їхні демони», здається, або «Дівчину, яку ми вбили», але мені ще здається, що дівчину я не купувала, а от «Всі їхні демони» так. Проте вона в мене залишилась вдома, я до неї якось не дійшла. А ось цю книжку я придбала знову ж по передзамовленням з автографом авторки, і більше того, я відвідала її презентацію, і мені є що сказати. Ця книжка також невеличка, вона має двісті двадцять сім сторінок. Це ем, один момент, який я потім розповім, чому мені не подобається цей момент. Ну, в плані, що тут лише двісті двадцять сім сторінок. Тож, історія тут, до речі, подивіться на обкладинку. Мені здається, з всіх обкладинок, які я бачила в книжках Поліни, це найкрутіша. І коли я зробила комплімент обкладинці, Поліна написала ще давно, коли було передзамовлення, що так, це той самий автор обкладинок, який оформлює книжки Кінга. І я зрозуміла, так, ось що воно мені нагадувало. Тобто здаля можна реально подумати, що це якась книжка Кінга. Крута обкладинка, оплески, знімаю капелюха і таке інше. Але давайте про книжку, про історію. На презентації Поліна сказала, що вона цю книжку, цю історію, яку вона писала доволі довго, декілька років, тобто от народжувалась в неї ця історія, вона її сприймає більш як драму, а перші відгуки від людей і від тих, хто знімали буктрейлер, були те, що ти що, це трилер. І я якось, мені було цікаво, як же ж я це сприйму, але я реально сприйняла це як драму. Можливо, це впливають роки прожиті, who knows, проте я реально ось весь час прочитання цієї книги, <laughs> це хвіст Джесіки, угу. Весь процес прочитання цієї книги я жаліла головних героїв. На презентації знову ж таки була така тема, що ці герої, вони бісячі, це підлітки. Ну, в принципі, вони повинні бути такими, тому що всі підлітки бісячі. В житті для мене так і є. Всі підлітки бісячі. Але ось в цій книзі я чомусь жаліла їх більше, менше, але якось, типу, ах, ти пошкодуєш про це, м-м, Не треба було це робити. Потім ти дивишся на, там, на деяких батьків, думаєш, у-у-у, як вам не пощастило з батьками. Тобто ось це таке от постійно. Тому для мене це більше все ж таки драма. Так, в темних тонах, так, обкладинка абсолютно придає ось цей вайб цієї історії, проте для мене це драма. Драма соціальна, підліткова, яка піднімає багато питань, і це все от зараз я перераховую плюси. Я співпереживала героям, я, ем, мож, можливо, не так була втягнута в їх проблеми, тому що, ну, типу, я вже давно не підліток, слава тобі, Тарасику! І е, так, все це <laughs> пройшло, і ти, розум... ти стаєш розумнішим. Ну, не всі, звичайно, люди, але, ну, більшість. Так, і все одно я якось співпереживала, переживала за них, ем, і я розуміла, які теми важливі піднімає тут авторка. Тобто це і інакшість, це і булінг, це і якісь такі питання, ну, в плані інакшості в різних е, моментах. Далі буде зі спойлерами частина, зараз я безспойлерно хочу щось вам сказати. От. Але, знову ж таки, тут був е, такий моментами дуже потужний е, поштовх на емоції, не в плані того, що там, типу, вичавлюють сльози, ні, такого не було, е, на щастя, але ось були якісь моменти, типу, ну, можливо, їх можна назвати трошечки трилерними, але гостросюжетні, ось, гостросюжетні, але їх було не так багато, вони були більш наприкінці книги, тож драма, однозначно драма про підлітків, про важливі питання, які вони повинні вирішити для себе, дорослішання. І, ну, для мене тут занадто багато в них трагедій на один квадратний сантиметр. Тож так, тепер плавно переходимо до мінусів, тому що цій книзі я поставила чотири, вона мені сподобалась, не жалкую, що я прочитала. Ще більше захотілося прочитати всі їхні демони, але, ну, поки що, е, поки що до них не добралась. А ось мінуси в тому, що об'єм. Це замалий об'єм для тих питань, для тієї кількості питань, які понадкушує авторка. Ел Ге Бе Те, булінг, потім перше кохання, якісь оці взаємини, плюс втрата, знову ж таки, якщо ми говоримо вже про дорослих головних героїв, втрата, переживання втрати, якось відновлення знову життя, я говорю про цього журналіста, усвідомлення з цього того, ну, і, і дуже, дуже багато понадкушено. І це важливі питання, але вони для мене були тільки понадкушені. Звичайно, я розумію, що я сама повинна для себе вирішити е, так чи інакше ставитись е, до цих питань, до цих проблем і проблематик. Е, але все одно мені б хотілося більше глибини, ось в цьому більш коперсання. Е, тоді ще більше драми було б, напевно, що в цій книзі. Проте от знову ж таки той антагоніст, який тут виглядає як е, суцільне зло, абсолютно суцільне зло, така чорна діра. І ти, ну, також тут не бачиш якогось бекграунду в нього, ти не бачиш навіть спонукальних якихось моментів, чому це робить він, як він це почав, тобто кому він знімав, навіщо, тобто гроші, задоволення, якась травма, що, що за, ну, це антагоніст, він суцільна, я ж кажу, чорна дира, а якщо це чорна діра, то для нас він виглядає як така чорна пляма, чорна пляма, вона пласка. Ну, якось хотілося дізнатися більше. Знову ж таки, це ти вже розумієш всі ці мінуси, коли ти прочитав книгу і такий, а я хочу більше. В плані того, що я хочу більше, щоб ця історія була товща і пропрацьованішим ці питання були. Тоді б це однозначно було б класно, абсолютно е- феєрично і п'ять з п'яти. Але ні, я й поставила чотири. Сорі. Проте я знову ж таки можу її радити і також для того, щоб зрозуміти, можливо, деякі свої моменти з життя, якщо у вас є дитина, чи вона вже підліток, чи ось ось буде підлітком, щоб, типу, хоча б трошечки е, також усвідомити. От зараз буде спойлерна частина. Зараз буде спойлерна частина. Я буду розповідати е, без якихось алюзій, алегорій і все таке інше, як тут було, тому що, тому якщо ви хочете, ось тут, от, е, ну, тут не буде тайм-коду, ось тут ви можете або в інфобоксі, там є тайм-коди, або ось тут стрічечка, вона поділена на такі штуки. І от зараз почнеться спойлер, перемотуйте на його кінець, якщо ви не хочете його чути. Тож, е, по-перше, гомосексуальність головного героя. В плані того, що, типу, нам дали це спочатку натяками, потім все-все-все, і ти розумієш, ну, тобто, Знову ж таки, понадкушено. Тому що якщо це буде читати дитина, вона, ну, підліток, так, е, треба знову ж таки показати, що не завжди одразу, можливо, усвідомлюють свою сексуальну орієнтацію. Можливо, і завжди, е, ну, тобто завжди, як себе пам'ятають, усвідомлюють. По-різному, наскільки я чула в інтерв'ю різних, по-різному буває. Але як я зрозуміла з цієї книги, з цієї історії, то ось наш головний герой, він зрозумів свою орієнтацію ось коли на е, пляжі у кар'єрі, ну, біля кар'єру, в кар'єрі е, хлопця змусили зняти плавки, там вони наспір щось грали. Як я зрозуміла, якщо я не права, напишіть свої е, здогадки, але я розуміла так, що коли він там зняв плавки інший хлопець, ну, один з наших головних героїв, гей, так, він потім втік звідти. Мені здається, ну, можливо, в нього якась ерекція була, я не знаю. Або він просто зрозумів, що йому сподобалось це оголене чоловіче тіло, і він втік. І тоді він зрозумів, що він гей. Е, можливо, а можливо і ні. Знову ж таки, авторка нам не дає відповідь на це. Потім ось ця така зіжмакана історія про те, як хлопець сказав це матері, і як вона спочатку його не сприйняла, вигнала. Вона була якось також скомкана трошки, тому що це було в спогадах. І я розумію, що важко це описувати людям, які це не пережили і не знають, як це буває. Ну, типу, я не знаю. Більш ніж впевнена, що Поліна також не мала такої розмови з мамою. Втім, мені здається, це можна дослідити там онлайн, поговорити або з психологом, якщо він знає, як це буває, або в ел ге бе те к'ю спільноту якось проникнути <laughs> і просто пропитати, що от в мене ось такий момент в книжці, мені треба розуміти, щоб просто глибше зрозуміти ось ці переживання і героя, і його матері, як вона, вона ж його любила. Це, ну, і для мене е, в моїй бульбашці, в моїх усвідомленнях, е, все одно, ну, якщо б в мене була дитина і я б її любила, е, все одно, хто він. Хоче він бути навіть там жінку замість хлопця чи хлопцем замість дівчини, вперед, якщо це робить тебе щасливим. Так само, як і, ну, обрання професії. Типу, ні, ти повинен бути юристом. Ну, мам, я хочу бути художником. Ні, ти повинен бути... Ну, таке. А потім дуже багато нещасливих людей.
Тож, для мене ось незрозуміло, як це можна любити дитину, а потім, коли ти дізнаєшся, що вона не відповідає твоїм стандартам, типу виганяти її, чи не приймати це. Тобто, ну, для мене було б цікаві, цікаво дізнатися, от якщо б вона була більше, ось ці це переживання і хлопця з цього приводу, з його усвідомлення, і конфлікту з матір'ю, і матері, оці переживання, як вона, чому його вона сприймає, чому їй було так тяжко сприймати, можливо, такий якийсь бекграунд радянський, коли там, чи дев'яностих, коли це було фу-фу-фу, не сприймали це. Якось їй складно переналаштуватися. Тож так, знову ж таки, потім е, були оці незрозумілі е, моменти з стосунками цієї дівчинки. Я вже забула її імена, вибачте, для мене імена – це Ахілесова п'ята. Ось дівчинка, коли от з нашим головним героєм, яка в нього була закохана, але потім зрозуміла, що не для того він квіточку ростив. Е, от також є момент переживання, і нам просто показали, що вона... Я, я, я в принципі розумію, чому вона пішла е, потім у всі тяжкі, і потім ще стало їй ще гірше, але знову ж таки, коли її зґвалтували, також дуже, не дуже е, багато ось емоційних внутрішніх переживань. Е, Потім, коли її мати ще й вдарила після того, як вона зрозуміла, ну, по-перше, ось ці е, протизаплідні пігулки, які екстрено треба випити, щоб вже постфактум, щоб не завагітніти або, ну, перервати цей процес вагітнення, якщо він почався, так? Ну, мати ж повинна розуміти, що якщо дівчина приймає не просто пігулки, щоб не завагітніти, так, а екстрено. Тобто це було не заплановано і це було не захищено. І вагітність – це не найбільша проблема тут може бути. Треба поговорити з дитиною, треба потім на аналізи її повести, щоб, якщо що, вчасно це почати лікувати. Треба запитати, чи її знову ж таки не зґвалтували якось тут. А ні, вона одразу каже, що, ну, типу, дівчинка гарна, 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 потім фігак, знайшли протизаплідні пігулки, і все, ми вже вдаряємо її в обличчя. Типу, ти ж сама жінка. Ну, знову ж таки, це настільки out of my box, тобто, ну, що я цього не розумію, і мені було б непогано це описати, тому що для мене це, ну, абсолютно інший всесвіт. Е, тож, ось мені не вистачає ось того психологізму. Потім, знову ж таки, е, всі ось ці марудні переживання і ось цього третього друга. До прикладу, я, будучи підлітком, хоча мені вже складно це <laughs> уявити, а, е, дізнаюся, що моя найліпша подруга а, фантазує про мене.
І що? Ну, тобто, якщо я не відчуваю це до неї, то мені просто буде трішки сумно і незручно, але шкода, тому що вона моя найліпша подруга, вона ніяк не змінилась, а те, що вона закохалась в мене, тільки погіршує її стан, бо я, наприклад, її не люблю ось в цьому контексті, тому що я гетеро. Це я так думаю, читаючи те, як реагує хлопець на те, що йому сказали, що про нього ось його друг е- фантазує. А знову ж таки тут по верхах. По верхах. Я розумію, що е, якщо б ось все це прописувати, тут би не було двісті сімдесят дві чи двісті сімдесят три сторінки. Е, тут було під чотириста, напевно, що. Але це було би глибше. Проте, можливо, це і писалось би більше <laughs> п'яти років, що також важить, але ось, ну, це мої суб'єктивні думки і враження, від яких я не можу відкараскатись, тож саме, як і е, моменти, коли мати загиблого хлопчика, е, вона ще ось в такому шоковому стані, а ось цей журналіст, коли вони спілкуються, зустрічаються, він вже щось починає відчувати, але мені здається, це так сумбурно в нього повинно бути в голові, тому що він ще, ну, до пуття, напевно, що, як я зрозуміла по цій книзі, не оговтався від самогубства дружини з дитиною. А тут він починає розуміти, що він, можливо, до когось ще інше почуття має, і як це, це ж, це ж стільки емоцій і складнощів в його голові, в його серці повинно бути, також це можна розвинути. Ну, тобто, я ж знову ж таки кажу, не кажучи вже про антагоніста, тому що чому, чому, чому це суцільне зло таке? А взагалі перша, перша картина того, що сталося, а, перша, от просто найперше, що тут в пролозі написано, е, ні, не в пролозі, в першому розділі, це найжахливіше, що для мене було в цій книзі. От серйозно, я не буду вам спойлерити абсолютно ні про що, але найперший епізод, ось травматичний, з не, не пролог, от перший розділ. Якщо ви його пройдете, е, то все нормально. Далі все, все буде простіше, як на мене. Тому що е, я не плакала з цієї книги, але на от першому розділі ах, я просто дуже жваво це уявляю. І це тригерна тема для мене. Але я вам нічого тут не скажу. Читайте. Тож так, драма, драма, яка могла би бути глибше. Хоча і без цього вона е, піднімає питання і дає е, поживу для роздумів замислитись над тим, якими ми були в підлітковому віці, або ще є, які можуть бути наші діти, якщо у когось є діти. І так, багато болю, багато таких от переживань, і ще, знову ж таки, додам трішки щось, мені здається, інколи, от коли я читала, там одне пішло, друге пішло, і я там третє пішло, четверте, п'яте, так, і це ще, і, і ще щось. Уф, вам дуже не пощастило. І тому, ну, це таки ж, також дуже все сконцентровано на квадратний сантиметр. При цьому не прописано глибоко ось ці переживання. Тому твірда четвірка. Я, я навіть не знаю, як порівнювати з Корсою, чи потрібно, тому що дійсно Корсу більш детектив. Єдине, що якщо порівнювати тут і тут любовні лінії, ну тут любовна лінія лише прокльовувалась, так, так трішечки назрівала, але мені сподобалося, як вона закінчилась. Ось, то там в Корсу мені не сподобалась любовна лінія. Але я не можу якось їх порівняти. Мені здається, я Корсу поставила чотири, їй поставила чотири, вони просто, вони просто різні. Ось, я е, хочу тепер прочитати в всі їхні демони, щоб зрозуміти, але, наскільки я розумію, там також драма, не детектив. І там також буде складні питання піднято, проте я не знаю, наскільки вони будуть пропрацьовані. Мені здається, що та книжка трошки товстіша, ніж Корсо і «Проти ночі», втім, не знаю, давно не тримала її в руках. Тож, якщо узагальнювати і робити якісь висновки, то однозначно я можу радити цю книжку, особливо тим, хто любить якісь драми, соціальні питання і ось все в такому роді. До того ж, це український автор, українське видавництво, тож, звичайно, ми підтримуємо і е, в такий непростий час українських виробників, тому що Це і наш культурний фронт також, а ця книжка однозначно цього заслуговує. Проте, знову ж таки, не без мінусів, тому ось великих дифирамбів я і співати не можу, але я не жалкую, що я її придбала, прочитала і досить таки задоволена. Якщо у вас є якісь свої враження, пишіть в коментарях, можливо, навіть подискутуємо, можливо, для вас це трилер, а не драма. Тож так, для мене все ж таки трилер трошечки гостросюжетний був от наприкінці, то такий. Ось так. А далі все одно це драма. Тож, дякую всім, дякую З С У за те, що я можу знімати, а ви можете дивитися. А всім дякую, далі буде. Так, Джесіка, якщо ти звалиш камеру, ти звідси вилетиш в коридор. Виходь, виходь. Виходь, ну виходь. Ай, кицька-мурицька.